Цього разу це шупуер від магазину Wood Puer Tea. От, я взяв в них бюджетний чайочок. Він бюджетний, але нафтовий. Я люблю, щоб чай заварювався дуже темний, насичений, наповнений, збалансований. І мені сказали, що це саме такий чай, і він ще й досить бюджетний.
І він ще
триста п'ятдесят сім грамів за дев'ятсот дев'яносто гривень. Давайте подивимося, як виглядає сировина і який аромат від цього чаю.
дві тисячі.
Ну, він темненький, досить темний. Зараз подивимося ближче. При детальному розгляді зблизька він виглядає ось так. Як на мене, то досить добре за свою ціну. Такий от бюджетник. Як він пахне? Як він пахне, цікаво. Ось цей красень. І що він по аромату. У, друзі, він такий дерев'янисто-горіховий і солодкуватий. От знаєте, є бюджетні чаї, які пахнуть от просто сухою травою, з сухими гілками, ну, дешево пахнуть. А цей пахне прямо досить дорого. От горіхові відтінки для мене це, знаєте, показник вже такого хорошого середньобюджетного чая. А тут а, ціна менше трьох гривень за грам і аромат прямо класний. Мені подобається, хочу вже його скуштувати. От аромат в нього дійсно от крутий. Я відчуваю нотки горіховості, таку, знаєте, навіть скорлупу горіха, горіхову перепонку. Ось таке щось. Як такої землянистості я не відчуваю. Більше дерев'янистість і горіховість, ось таке щось.
Не знаю, щось схоже на легкі нотки землі, але оскільки Олександр сказав, що за горіх, то воно як плацебо почало працювати, тепер теж відчуваю горіх, блін. Але трохи погребу все-таки є, як у перчику.
У мене, якщо чесно, трошки зараз забитий ніс, але.
<laughs> Це пінкою, дивіться, скільки пінки.
<laughs> Але якщо здалеку, то я все одно чую такий, ну, ніби запах як оцього чорного чаю.
Угу. Тут чисто чайний чай такий, да?
Ну так.
Ага. Вітряний день, і сьогодні щось десь далеко горить, якийсь пил, і прямо тут такий туман стоїть.
Це ми здогадуємося, ми не знаємо.
Такий цікавий ефект сьогодні при зйомці.
Цікаво, ми <laughs> заразимося чимось чи, чим.
Ні, ну запах доволі сухий, немає мокрого такого коріннів мокрих, як зазвичай часто таке в пуері буває.
Угу.
Запах більше сухого Навіть не знаю, сухого, сухої кори якоїсь.
О, да.
Щось таке.
Дуба.
Ти приємний?
Да. Взагалі він лайтовий. Тобто є пуери такі, що запах прям б'є в ніс, а цей такий, ну, благородний.
Угу. Так, друзі, скажу, що він дуже легко ламається руками. От, насправді мені подобається, коли пуер він сильно спресований, цей не сильно спресований. Відчувається якась така рихлість трошки, але ну, не те, що погано, я звик просто до інших.
Це погано.
От, тому ми нормально так накинемо, грамів може п'ятнадцять-шістнадцять тут чаю буде, тому що великий чайничок двісті двадцять мілілітрів
Ой. Чую, сьогодні теж буде депресуха.
і хочеться його розкрити. Я думаю, його взагалі в чотири, може в п'ять потужних проливів, заварювання такі зроблю, розкрию, щоб ми одразу прямо приступили до суті, не гралися з цими прозорими чаями. Пуер має бути темний, я так вважаю, тим більше виробник зарекомендував цей чай як нафтовий, темний, і я це й хочу.
О. Це означає, що він буде більш маслянистий?
Ні, просто інш-, це інше.
А. <laughs> Обломав.
<laughs>
Да.
Ну, у нас, в принципі, тут любителі міцного чаю.
Да.
Да.
Ну, то у нас є один Діма Левицький такий знайомий.
Всі, всі смолу люблять.
Цікаві такі відчуття, от ми на скелі, на схилі скелі, вона ще така полога, вітер дує, таке, знаєте, аж хочеться вчепитися і триматися.
<laughs> Того я і лежу.
<laughs> Все-таки перший він такий янтарний, янтарно-смарагдовий, не темний.
Ага. Да. Ні, ну да, нормально. Але ж чи це, ну, нормально, можна так пити? Це не, не, не
Да?
Я думаю, не помреш, в принципі, але.
повага. Ні, я, щоб не було проти чаю якоїсь неповаги, типу лежачи.
Та ні, ти навпаки в Дандаваті.
А.
Як?
<laughs> Дандават.
Нижайший поклон.
Да, це прям коли лягаєш.
Mm.
Ну, я поки відчуваю таку листяність, паперовість, от такі, ще нема глибини, ще нема дерев'янистості, ще нема горіховості. Листяність. Листяність відчуваю.
Просто як пуер відчувається.
Да, я відчуваю, як картон просто наче заварили поки.
Тут воно я не відчуваю.
Так, кажи, що відчуваєш?
А, ну я ж вже усе розповів. Ну, поки що як звичайний пуер, але таке лай- лайтове, лайтове. Хочеться вже. Ох, йопту. Ой, <laughs> подивіться, яке воно чорне. Капець, це зараз буде.
Це ще не чорне, друзі, це нафтовий чайочок, тому він буде дуже темний.
Ну, в принципі, теж так, нічого особливого, просто чай першої заварки.
Угу. Їдемо далі, друзі.
Ну, йому є ще куди додаватися.
<laughs> Сердечко реально.
Мені ще маловато все-таки густоти.
Угу. А що по смаку?
Угу.
Ну, по смаку, да, він вже
Щось відкрилось?
Норм, але да, хотілося б масло, щоб не, на язик не зубав.
не, не картонний, він вже такий сері- серйозніший.
Серйозність, да, є.
О, да, вже, вже все, вже відчувається це.
Знаєш, були,
Горчинка та пішла, все.
були такі листя, а зараз такі вже дубові гілки такі.
Буде лупити.
<laughs> Такі.
Да, шоколадна.
Скоро, скоро палка піде.
Шоколадна горчинка така пішла, як від какао такого от чистого.
Угу. Да, до речі.
А, що, тепер я вже відчув ого, таку гірчинку. Є таке слово гірчинка.
Є.
Ну, да.
Приємну таку, да, мені подобається, але мені не вистачає маслянистості. Ми з Дмитром казали, нам треба масло. <laughs>
Да. Машинне мастило.
Ну, здається, зараз прилив теж вона буде, не буде маслянистості.
Цей чай, в принципі, не маслянистий, він більше в дерев'яність, горіховість таку йде.
Дерев'яні горіх.
Угу. Це ж куди?
Сашко.
Е, ну він настільки якось став гіркий, що аж е, як не то, що приторний, знаєш, да, таке слово.
Терпкість, да?
Терп, терпкий аж, ніби язик терпне.
Угу.
Зараз будеш тирити.
А, теж какао не пив, значить.
Так.
Да, теж не пив какао. Є, да, оця терпкість какаова. Какавова.
Mm.
Какао.
Солодкий ефір.
Блін, я б на конях би щось поїздив.
Солодкий, прям цук- цукор такий з'явився. Да?
Поганяв би на конях.
Угу.
Як з цукрового заводу.
Як цукровий діабет.
Да, є ще, але я цукровий завод не знаю.
Ну, гірчинка наче стала лайтовіша, але об'ємна більш.
Угу. Була точно локальна, і вона така чух, розширилась.
Да-да-да. Да.
Угу.
Була гостра просто. От гостра гірчинка, а вона стала такою більш.
Солодка гіркота гіркої насолоди. О.
Це цей чай, друзі.
<laughs>
Такий, наче як більш об'ємний щось. І досі в роті така гірчинка, але чомусь вона мені зараз не сильно заходить.
Друзі, щоб ви розуміли, цей чай менше трьох гривень за грам, тому, в принципі, очікувати якогось там мега розкриття не варто.
Ух йо! А це он щось.
Це середнячок, чай середнячок, і ми з цього якби і рахуємося з цим.
Середнячок.
Пішов стан, до речі.
Пішов? Блін, я, я якась лежу і...
А саме важливе це чайний стан.
В скронях пішло таке.
Скрила вже?
Да.
<laughs> Вскрила.
Чай, чай мене вскриває.
Вскрила. Сподіваюся, мене зараз не вскриє.
Землянистість, да, чорноземовість з'явилася в смаку.
Ох.
А ви що, пробували чорнозем?
Але він такий розширюється, да?
Обличчям в землю ніхто не падав?
Однотонність смаку стає більше.
Угу.
Яка там гірка доля, чи ж?
Сашко, розкажи про гірку долю.
Така гірка доля українця. Доводиться пити е, китайський чай, а не український.
<laughs> Біля очей таке пішло пощіпування.
Нічого. Я тут тоді пив.
Пуерний стан вмикається, і от зараз така хмурість,
Сразу після Іван-чаю?
В місті разом.
але всередині розкривається сонце. От прямо радість така, да?
Ух, йо, пішло. Ух, йо.
Вже, о, о, вже не лежить.
Вже не лежить.
Пішло.
Вже не лежить. Ні, реально, вже не хочеться лежати, вже хочеться.
Повставайте та вставайте, кайдани порвіте.
Да.
Друзі, цей чай піднімає настрій, піднімає тіло Іллі. Це от
І пуером Ілюшину долю окропіть.
Я до цього був під кофтою жирний, але зараз під кінець я покажу, що <laughs> пуер зі мною зробив.
зареєстровано.
Скільки тату у мене з'явилося після пуеру. Ні, на, насправді реально пішла якась активність, хочеться... Я ось матюкаюся, бачите, не, не тримаю, не хочу трохи сьогодні контролювати. Сьогодні поганий настрій. Оця ось туманність, блін. От зараз перчик трохи.
<laughs> До речі, змінилось.
Качки. Качки. Це він про нас, Олександр. <laughs>
Земля продовжує крутитись, життя йде.
І що ви скажете? Не знаю, можливо, мені здається, але з'явилася та маслянистість, яку я хочу.
Угу. До речі, трошки є.
Ну, геть трохи. І десь вона на ньобі, не на зубах. Мені подобається на зубах, щоб такі.
Угу. Угу.
О! Ні, що є, на щось є на зубах.
І не сухий, і не, і не маслянистий.
Mm. Mm.
Тобто він якийсь тримає баланс.
Щас п'ятдесят.
Тобто і не там, і не там, да.
Коротше, цей чай додасть нам баланс у життя. Так.
Я думаю, що зараз вже
Беріть,
Балансуй, не
можемо,
беріть, беріть.
балансуй.
можемо робити вже якісь висновки по цьому чаю.
Пішов.
Ми досить швидко розлили, але стан досить швидко приходить.
Прокидаємо це ж.
І от я вже можу фіксувати, що дійсно от сонце всередині з'явилося, енергія з'явилася, радість з'явилася. Попри оцю, оцей пил, хмурість, от мені здається, що ззаду як ніби сонце світить. От такий, такий стан.
Ну ти його вкрав, якщо тебе засвітило сонце, то ти його вкрав.
Да, воно, воно вже тут, там на небі вже немає.
А це яка заливка?
П'ята?
П'ята? Ну я відчув, що він знову став гірким, то він був якось трошки солодшим, розбавленішим.
<laughs> Це що це супер бистро.
Зараз знову гіркота з'явилася.
Угу.
Я вже...
І, і якась ясність трошки в мисленні з'явилась така.
А, знову, йопта, я ж так тільки що випив.
Угу.
Трошки було якось більш...
Зібрав.
Та.
Промінь думок якось зібрався, сфокусувався.
Угу. Якось так все стало прозоро.
Ну, друзі, пуер робочий. Якщо ти хочеш прямо маслянистості, йому її не вистачає. Якщо хочеш темноти, темнота є, вистачає. Якщо хочеш якихось глибоких там чорносливів, ще чогось, горіхів, таких шоколадів, його тут немає. Але є такі легкі дескриптори цього всього на початкових проливах. А зараз він такий дубільний став, трохи чорноземово-земляний такий. І дерев'яність, мені здається, вона присутня. А що, Дмитро, скажеш, які ще ноти от зараз ти відчув?
Ага.
Що передує?
Ну, до речі, ти сказав, що горіху не відчувається, але я відчуваю горіх. Але скоріше не сам горіх, а оцю шкірку е, горіхову, чи перепонку горіхову, тобто от саме гірку оцю частину горіха.
А. Угу.
Тобто, але да, оцього солодкуватого горіховості, оцієї, да, її тут немає. Тобто, ну, це більше, мабуть, в дорогих пуерах. Ну, чи це, в принципі, не типово для цього саме виду пуера.
А от оціночку давай по десятибальній.
Е, ну, в контексті ціни, да?
Взагалі, про просто оцінка.
Ну, якщо просто, то, ну, шість, шість. Я б, я б поставив шість.
А в контексті ціни?
А в контексті ціни, ну, це дев'ять.
Він достойний, він вартий своїх грошей.
Десь.
Дмитро каже, що це так.
Да.
Ілля, що скажеш? Абсолютна оцінка і в контексті ціни.
Абсолютна оцінка п'ять, а за це я не сильно шарю. Ну, типу, скільки ти ска- сказав на коштує?
дев'ятсот дев'яносто млинець.
Це за с- млинець. А такий дорогий прям чай, який саме найдорожчий, який ти брав?
Ну, дву... Трьошка, три, три п'ятсот.
Трошки, ну тоді десь вісім нехай буде.
Угу.
Так. Ні, ну нормально він, типу, є.
Тому що Оцінка це
Ну мене от зараз я вже відчуваю, починає штирити. <laughs> Типу, лупашити.
зараз Сашку, він трошечки далі від чайної теми, тому питання будуть особливі.
Ух ти.
От е, чай в плані смак, стан, от що ти від нього отримав, якщо от оцінювати, ну, просто по десятибальній оцінці. От просто дай оцінку таку відкриту.
По десятибальній?
Да.
Ну, я думаю, можливо, десь сім, впевнено, може навіть до восьми.
Ну, працюючий, да?
Ну, це саме стосовно стану.
Угу.
Стосовно смаку, ну, чесно, я просто звик більше до трав'яних чаїв, і вони мене більше вставляють, типу чебреця, там, бузини.
Угу.
Але от стан мені сподобався, я якось прокинувся ніби просто.
Угу.
От цього мені, напевно, не вистачало сьогодні цілий день. От, тому десь до, до вісімки навіть добігає.
Ну, а за смак виходить десь чотири дев'ять.
Угу. А смак?
Ну, смак, е, я думаю, що насправді менше. Це точно десь п'ятірка чи четвірка.
Угу.
Я просто, можливо, не дуже люблю ці гіркі.
Коротше, треба кохати пуерчик, правильно?
Угу.
Е, Я люблю гіркі, наприклад, теж як трави деревій, наприклад. Він по-своєму цікавий там.
Угу.
А от такий гіркий чисто чай, ну, трошки. Я солодке люблю.
Да, друзі, це теж дуже цікаво, що от ми отримали зараз оцінку від людини, яка взагалі не в темі китайських чаїв, і така якби зі сторони оціночка теж дуже цінна. Людина просто п'є трав'яні чаї кожен день багато, і вони відрізняються сильно від пуеру. А я поставлю по відносно ціни все-таки вісімка, тому що я знаю, що от є в цій ціновій категорії чаї кращі.
Угу. О, от, бачиш?
Але він вартий своїх грошей. От вартий прямо один до одного, я відчуваю, ну, нормальна покупка, якщо ти візьмеш цей млинець собі на дегустацію. А відносно от абсолюту, да, не, не прив'язуватися до ціни, е, ну, п'ять і п'ять. п'ять і п'ять, да. Тому що от, е, якогось смачного смаку йому не вистачає.
Ну, да, більше такого чебрецю ароматного.
Да, от. Є.
Можна мікрофон?
Угу.
Коротше, поки що тут розповідали, знайшов чебрець. Розтер... Коротше, можна розтирати чебрець, нюхати і
О, нема.
Запивати.
запивати цим пуером. <laughs> Ну, реально.
Ну, типу, прям зараз чебрець такий сладющий, а пуер так вставив, що капець. Людина начебто не літає, <laughs> а крила має.
Що я пом...
А крила має.
Що я помічаю після кожної чайної церемонії, всі стають веселі, всі сміються, ну, чай вставляє реально.
А, звісно, він помічає, сипе туди мухомор, як вчора жінки сказали, якийсь наркотик.
Дякую, друзі, дякую за перегляд.